Після підписання індивідуального плану надання послуги отримувачем соціальної послуги цей документ потрапляє в кабінет надавача соціальних послуг. В розділі «Отримувач соціальних послуг» надавач соціальних послуг може знайти заяву із статусом «Вторинну оцінку потреб виконано». Переглянувши деталі цієї заяви, зокрема розділ «Індивідуальний план надання послуги», надавач соціальних послуг побачить, що є документ, який уже підписаний отримувачем. Можемо переглянути деталі. В деталях ми побачимо індивідуальний план. Можемо переглянути за допомогою функції попереднього перегляду, ознайомитися з індивідуальним планом надання соціальної послуги. Якщо ми не приймаємо цей план, натискаємо «Відхилити» і вказуємо причину відхилення в коментарях. Якщо ми погоджуємося з планом, натискаємо «Підписати план», вказуємо свій ключ електронного підпису, завантажуємо файл ключа, вказуємо пароль ключа. Після вказання паролю ключа натискаємо «Підписати». Після підписання маємо повідомлення, що акт успішно підписано. І тепер, переглянувши на головній сторінці розділ «Отримувачі соціальних послуг», після оновлення сторінки ми побачимо, що статус розгляду заяви змінився на індивідуальний план затверджено.